Доброго ранку! Зараз у нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема нашого заняття – різнокольорові квіти. Дітки, пропоную переглянути цікаве відео.
Погляньте, який чудовий кошик з'явився у нашій групі. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що є у кошику? Так, правильно, у кошику є багато різнокольорових квітів. Тож давайте ми з вами їх розглянемо. Якого кольору ось ця квіточка? Вірно, червоного. А ця якого кольору? Так, синього. А ця якого кольору? Вірно, вона зеленого кольору. А ця квіточка якого кольору? Так, правильно, вона жовтого кольору. Давайте ми ці квіти посадимо в горщики. Перед вами різнокольорові горщики. Погляньте на перший, якого він кольору? Так, червоний. Сюди ми посадимо квіточку яку? Вірно, червоного кольору. Наступний горщик який? Так, зелений. Сюди ми посадимо квіточку яку? Так, правильно, квіточку зеленого кольору. Наступний горщик у нас який? Так, жовтий. Яку квіточку ми посадимо у жовтий горщик? Вірно, жовтого кольору. Останній горщик у нас якого кольору? Так, правильно, синього. Яку квіточку ми сюди посадимо? Вірно, синю. Тепер поліємо наші квіти. Спочатку яку? Так, синю. Тепер польємо яку квіточку? Вірно, жовтого кольору. Тепер яку? Так, правильно, зелену. І останньою ми полиємо червону квіточку. Тепер квіти прикрашатимуть нашу групу. Ой, здається, до нас хтось у гості прийшов. Доброго дня, Мариночко!
Діти, я хочу полити свої квіти. Допоможіть мені, будь ласка, підібрати лійку.
Мариночко, звичайно, ми тобі допоможемо. Давайте розглянемо квіти Маринки. Чи однакові вони? Ні, вони різні за розміром. І лійки теж у нас різні. Яка перша квіточка? Правильно, вона велика. Знайдіть, де найбільша лійка.
Вірно, ось вона. Покладемо велику лійку до великої квітки. Ця квіточка яка? Вірно, вона менша. Давайте знайдемо меншу лійку. Де вона? Правильно, ось вона. Поставимо меншу лійку до меншої квіточки. Ось так. І остання квітка у нас яка? Так, маленька. Де маленька лійка? Вірно, ось вона. Поставимо маленьку лійку до маленької квіточки. А тепер поліємо квіти. Спочатку поліємо велику квітку, потім яку? Так, меншу. А тепер, вірно, маленьку квіточку.
Дякую вам, дітки, за допомогу. Тепер я знаю, що великою лійкою поливати треба велику квітку, меншою меншу, а маленькою лієчкою я буду поливати маленьку квіточку. Мені вже час іти. До побачення!